Будемо зараз підсумовувати візит української делегації до Сполучених Штатів цього тижня. Президент Володимир Зеленський там виступав і на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, на спеціальному засіданні Радбезу ООН. Зустрічався з кандидатами у президенти Сполучених Штатів і з президентом Джо Байденом, якому представляв мирний план, план перемоги України. У Білому домі сказали, що працюють зараз над цим планом, ознайомлюються з ним і подальші дискусії відбуватимуться, зокрема, ймовірно, на засіданні у форматі «Рамштайн», який відбудеться у жовтні, із представництвом на найвищому рівні. Його очолюватиме президент Сполучених Штатів Джо Байден, тому, вочевидь, буде такий стратегічний фокус. Перед тим буде зустріч Великої Сімки, теж присвячена подальшій підтримці України в цій війні. Нагадаю вам, що у своїй, у своєму виступі на засіданні Генасамблеї ООН президент Володимир Зеленський акцентував увагу на ядерній безпеці. Ядерна безпека – це один із пунктів формули миру. Однак ми зараз з вами живемо в умовах ядерної небезпеки. Адже, як повідомляє українська розвідка, про що президент говорив, зокрема, на Генасамблеї ООН, росіяни мають плани атакувати інфраструктуру українських атомних станцій для того, аби залишити нас, по-перше, без світла, а по-друге, далі демонструвати і втілювати свій ядерний шантаж. Як президент говорив під час свого виступу, один із найстрашніших днів цієї війни був, коли росіяни окупували Запорізьку атомну електростанцію, ракети літали на най... над найбільшим в Європі атомним реактором. І це, безумовно, загрожувало не тільки Україні, це загрожувало європейській безпеці, адже уявити атомну катастрофу, ядерну катастрофу такого рівня ще кілька років тому ми просто не могли. Однак зараз, на жаль, це наша буденність. Отже, давайте із перших вуст дізнаємося про роботу нашої делегації у Сполучених Штатах. З нами зараз на зв'язку керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який брав участь у цих зустрічах. Пане Андрію, добрий день.
Доброго дня.
Надзвичайно насичена була програма візиту і зустрічі з кандидатами у президенти, і з президентом Сполучених Штатів, і з лідерами на полях Генасамблеї ООН. Які із цих переговорів, із цих зустрічей, на вашу думку, були найбільш результативними для України?
Дякую за ваше запитання. Ну, по-перше, дійсно, це був дуже непростий, але дуже важливий і за змістом, і за часом візит. Візит президента, в першу чергу, на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй. На її площадках відбулися багато зустрічей. Це було, я думаю, десь більше тридцяти зустрічей з світовими лідерами, лідерами не тільки наших партнерів, це і джі сім, але й з лідерами всього світу. Я думаю, що ви бачили, що президент також провів зустрічі з президентом Рамафозою Південної Африки, з прем'єр-міністром Індії Моді, з президентом Туреччини Ердоганом. І це, як я вже сказав, крім тих зустрічей з нашими партнерами, союзниками, як Франція, Німеччина, Нідерланди. Ці зустрічі були дуже змістовними, ці зустрічі демонструють, що сьогодні підтримка України, вона є сильною, вона є е, такою, яка продовжується. Але й дуже важливо, що е, президент, вся команда, ми продовжуємо працювати з країнами, які сьогодні дуже важливі для цього процесу, але поки що займають таку, я би сказав, нейтральну позицію. А, ну, нейтральність вона е, е, може бути, але поки в нас відбувається, продовжується ця жахлива війна, ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб ці країни були все ж таки на боці України. І я можу вам сказати, що е, цей процес триває, в ньому є певні успіхи, і я думаю, що також, е, хто цікавиться цими питаннями, відмітив, що під час засідання навколо питання так званої бразильсько-китайської ініціативи деякі країни глобального півдня, які спробували долучати до цього, вони або не приймали участь, або не приєдналися до фінального документу. І це свідчить про те, що все ж таки формула мира президента Зеленського є в розумінні більшості світових лідерів головним документом, головною базою для того, щоб закінчити цю війну і повернутися до сталого справедливого миру. Безумовно, також дуже важливим була поїздка до Вашингтону, де відбулися зустрічі і з Сенатом, і з Палатою представників, і, безумовно, з президентом Байденом, з його адміністрацією, і також з віце-президентом Камалою Гарріс. І потім вже у кінці цієї поїздки президент, ми повернулися до Нью-Йорку, де відбулася зустріч з кандидатом на посаду президента Дональдом Трампом. Всі ці зустрічі були дуже важливі. Це, ну, по-перше, як президент і говорив, напередодні цього візиту всі пункти, які він ставив як завдання, вони були виконані. Хоча Багато хто в це не вірив, і, але все це було зроблено. Я можу вам сказати, не можу відкривати все, що проговорювалося, особливо тому, що сьогодні продовжується, вже виходить на фінальну стадію президентська кампанія в Сполучених Штатів, і вона дуже така напружена, дуже чутлива, а позиція і президента, всієї нашої команди, вона є дуже принциповою, і ми не хочемо жодним чином е, говорити щось таке, що може бути використано проти, в першу чергу, проти України. Але можу вам сказати, що повернулись ми до України з відчуттям, що підтримка, по першу чергу, американського суспільства на дуже високому рівні. І це відчувається, це відчувається і від зустрічі з простими американцями, це відчувається, знаєте, навіть з того, що вдається побачити з вікна автомобіля, коли багато українських прапорів, коли дійсно американці вітають українського президента, вітають українську делегацію. Дуже важливо, як ми про це і говоримо весь цей час, бути в постійному контакті з обидвими штабами обох кандидатів для того, щоб вони дійсно з перших джерел мали кожного дня інформацію, що відбувається на фронті, що відбувається в Україні, як сьогодні живуть наші люди, чому важлива підтримка, чому важливі всі ці речі, про які, безумовно, сьогодні в першу чергу ми говорили з діючою адміністрацією, з президентом Байденом. Ну і я би сказав, що такі е, лінія, красна лінія, головна лінія, з якою е, президент поїхав до Сполучених Штатів, він про це багато говорив, це представлення плану перемоги, представлення плану перемоги і, в першу чергу, президенту Байдену, його адміністрації, і, безумовно, вони все це в деталях отримали, працюють над цим, і, як ви абсолютно вірно підмітили, дійсно з великою увагою, інтересом був прийнятий цей план, вони розуміють його необхідність, і тому е, ми е, не зупиня... не, не зупинилися, навіть повертаючись додому, команди вже почали працювати, і знову ж таки ви вірно сказали про те, що дуже скоро відбудеться наступна зустріч наших лідерів.
для того, щоб вже предметно говорити про кроки щодо цього плану. Також план був представлений, це було дуже важливо для президента, особисто було представлено і Камалі Гарріс, і Дональду Трампу, і Конгресу Сполучених Штатів, який, безумовно, є головним законодавчим органом, який голосує за такі необхідні пакети, перемо... пакети підтримки для нашої країни. Також, безумовно, президент говорив про цей план із іншими лідерами, в першу чергу з лідерами Сімки, які є нашими такими потужними союзниками, розповідаючи, може, не всі такі деталі, які почув президент Байден, але достатньо для того, щоб розуміти, що це за план. І, безумовно, після його представлення в Білому дому, в Білому домі ми будемо працювати зі всіма нашими союзниками, тому що ця підтримка, ця єдність, вона є дуже важливою. Одним із результатів, який є дуже важливим, це рекордний пакет підтримки, який був оголошений президентом Байденом в день, коли президент Зеленський прибув до Вашингтону. І, безумовно, він буде включати в себе все те, що сьогодні необхідно нашим героям, нашим воїнам на передовій. І тому я оцінюю цей візит як непростий, дуже непростий, але дуже важливий і дуже успішний.
Давайте про цю дуже непросту частину поговоримо. Всі слідкували, всі, хто працюють в медіа, я думаю, що і громадяни слідкували за перипетіями із республіканською партією, із за риторикою Дональда Трампа, коли спочатку вони обурилися тим, що президент Зеленський поїхав на завод в Пенсильванію. Майк Джонсон почав закликати до того, щоб нашого, нашу посолку в Сполучених Штатах відкликали. Під питанням була зустріч президента Зеленського із кандидатом Дональдом Трампом. І потім вона, зрештою, відбулася, ця зустріч, і м, певний конструктив прозвучав. Що це було?
Ну, давайте не забувати, в Америці вибор. В Америці триває дуже непроста е, президентська кампанія. І, безумовно, е, треба звертати увагу в першу чергу на дійсно факти, а не на іноді риторику, яку ми можемо чути.
Тому що вибори в Сполучених Штатах, Штатах – це виключно питання внутрішньої американської політики. А ви знаєте, на відміну від деяких наших політиків, для президента Зеленського завжди з дев'ятнадцятого року була принциповою позицією невтручання і відношення з повагою до будь-якої незалежної країни, яка поважає нас, яка поважає нашу незалежність, територіальну цілісність, але і не е, абсолютно чітка позиція щодо недопущення втручання в наші власні внутрішні інтереси. І президент, вся команда залишається на цій, на цій позиції, яка, між іншим, дуже поважається і в Сполучених Штатах. Е, тому я не хотів би, президент на багато питань і щодо нашого посла в Сполучених Штатах, і щодо риторики відповідної дав абсолютно вичерпані відповіді. Я можу тільки сказати по результату. Дуже були змістовні, дуже такі конструктивні зустрічі, і день в двадцять шостого вересня він розпочався дуже рано. Він, для мене, наприклад, він розпочався в сьомій тридцять з першої зустрічі в Білому домі з Джейком Салліваном, радником з питань національної безпеки президента Сполучених Штатів. Після цього я приєднався до президента нашої делегації під час зустрічі в Сенаті. Були представники обох партій, були лідери і меншості, і більшості. Також потім була зустріч з представниками Палати представників, також обох партій. Була дуже відверта, ми багато разів зустрічалися, дуже добре один іншого знаємо. Вони дуже в курсі всього того, що відбувається. Цьому, тому завжди ці зустрічі, вони дуже такі конструктивні, предметні, про абсолютно чіткі питання, які треба вирішувати. Ну і потім була дуже гарна зустріч в Білому домі. І дуже, знов-таки, відносини між президентом Байденом, президентом Зеленським, вони на такому рівні, коли вони говорять на одній мові, вони розуміють один іншого. Потім така ж зустріч була з Камалою Гарріс.
Ну і двадцять сьомого відбулася зустріч, теж дуже предметна. Це була, між іншим, друга зустріч між Дональдом Трампом і президентом Зеленським. Першу, перша зустріч, нагадаю, вона теж відбувалася п'ять років тому і теж в Нью-Йорку, коли президент Трамп був, був на своїй посаді. Вона теж, ще раз хочу підкреслити, була дуже предметна, дуже чітка. І це дуже важливо для того, щоб, бо для того, щоб відчувати, що підтримка України, вона буде продовжуватися. Тема України, вона є однією з провідних в американському суспільстві, але ще раз хочу сказати, велика і дуже високий рівень підтримки саме американського суспільства. Я ще забув сказати про важливу подію, яка відбулася двадцять п'ятого вересня, про зустріч великої групи компаній, групи країн, це країни джі сім плюс країни Євросоюзу, під час якої була ухвалена декларація про підтримку відновлення і реконструкції України. Тобто країни зобов'язалися працювати вже сьогодні, почати працювати щодо відновлення нашої країни. Важливий документ. Особисто був присутній президент Байден, і також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, безумовно, наш президент, інші лідери. Хто не зміг, хто вже поїхав із Нью-Йорку, приєдналися по відеозв'язку. Але був такий дуже важливий, дуже, я би сказав, конструктивний, предметний, предметна зустріч, предметна подія. І от така коаліція, вона вже розпочала свою роботу.
Пане Андрію, ну, мабуть, про комплексне і повноцінне відновлення України можна буде говорити уже лише по завершенню війни, після нашої перемоги. І от в цьому контексті президент Зеленський сказав, що в Конгресі Сполучених Штатів ми отримали повну підтримку стратегії наближення миру. Що це означає на практиці?
Ну, я не згоден з вами, бо вже сьогодні триває, наприклад, такі роботи щодо відновлення нашої енергетичної інфраструктури, укріплення і так далі. І в цьому участь наших партнерів, вона дуже важлива. Тому, безумовно, масштабна така е, реконструкція, вона буде відбуватися вже після війни, але це не означає, що цим не, не потрібно займатися вже сьогодні. І процес, насамперед, буде і конференція в Італії, яка буде відбуватися наступного року. Що стосується, ну знаєте, ми ж, в нас триває війна. І Безумовно, для нас результатами є конкретні кроки. Я вже вам сказав про пакет, який був оголошений Сполученими Штатами, і а все це неможливо було, щоб відбувалося без підтримки, двопартійної підтримки в Конгресі, які, яка дала нам можливість, щоб був проголосований е, великий пакет, який був проголосований, на жаль, з затримкою, але все ж таки це сталося. І тому е, є чітке розуміння, і чітке розуміння, де ми знаходимося. Дуже важливо, що вони розуміють важливість не тільки наших дій, оборони наших героїв, наших Збройних сил на напрямках, які всі ми знаємо дуже добре, це і Покровський напрямок, і інші, але також партнери і в Конгресі, і, і американці, і інші партнери, вони дуже чітко розуміють важливість і таку, знаєте, переломну важливість Курської операції, і е, от таке розуміння і нашої стратегії, і що ми потребуємо саме сьогодні, і що ми бачимо як стратегію розвитку, і в чому полягає і план перемоги президента, і чому, чим він відрізняється від формули миру, бо він саме як створити умови для того, щоб формула миру почала виконуватися. Для того, щоб ми перестали чути питання і перестали взагалі думати а, про те, що там в голові у божевільних а, а, володарів Кремля. І для того, щоб наш мир, він наступив саме через силу, щоб Україна була сильною, щоб Україна була такою, яка дійсно зможе отримати е, справедливий мир. І я можу вам сказати, що ми відчули повне розуміння цієї позиції. Є, безумовно, питання непрості, на які, на, на, над якими треба працювати. Це не відбувається, там, знаєте, за один день. Але є розуміння, що це, і це дуже головне, що це треба робити зараз. Зараз той моментум, який треба використовувати. І саме тому такий час недовгий щодо наступної зустрічі, і повірте, що ми не втратимо жодного дня, жодної години, і вже з завтрашнього дня ми будемо на зв'язку по всім напрямкам з командами, які президенти домовилися утворити для того, щоб до наступної зустрічі вже були конкретні напрацювання, і вони почали реалізовуватися.
Наостанок коротко, пане Андрію, а коли план перемоги буде презентований українцям? Чи це та інформація, яка, принаймні якась її частина, буде закритою?
А, дивіться, ну, це план президента і, безумовно, як він пообіцяв після е, презентації президентові Сполучених Штатів, партнерів, я думаю, що е, він буде презентований українцям. Але можу вам сказати, безумовно, є частини, вони такі дуже чутливі, вони є закритими. І не тому, що є секрети, це наша країна, ми всі, знаєте, сьогодні в доброму сенсі цього слова ми така дійсно єдина родина, в якій не може бути секретів, особливо під час війни, але все ж таки, ви знаєте, все, що стає публічним, і це чують не тільки в нас в країні, це чує і ворог. І тому, безумовно, деталі, деякі деталі цього плану, вони є закритими, але, ви знаєте, важливо реалізацію цього плану побачити на ворожій території і побачити в результатах, в перемогах наших військових, наших Збройних сил. І люди в нас дуже розумні, люди все розуміють і все оцінюють. Я думаю, що дуже часто навіть найкраще за політиків, тому що вони розумні, тому що вони щирі, і саме тому наша українська нація переможе в цій війні.
Дякую, пане Андрію, за розмову, за те, що приєдналися до ефіру. Це був керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.